На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглядаємо тендери державних установ, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. Традиційно починаємо із тендерів столиці. Київський зоопарк виділяє майже 4 мільйони гривень на сонячні панелі. На озеленення Оболонського острова хочуть витратити 3,8 мільйони гривень. КМДА оплатить відпочинок під Києвом для 300 дітей. Нацполіція закуповує флісові рукавички майже по 500 гривень за пару. Київпастранс шукає підрядника для утилізації понад 700 тонн шин. Приміщення музичної школи на столичній Оболоні зібралися підремонтувати за 2 мільйони 200 тисяч гривень. У ліцеї на столичній Троєщині майже за 6 мільйонів гривень зібралися ремонтувати укриття. Управління держохорони спрямовує майже 10 мільйонів гривень на три авто. Київське училище Глієра відремонтує головний корпус і гуртожитки. Верховна Рада України витратить майже 1 мільйон гривень на шини для службових авто. Київавтодор збирається витратити 5,8 мільйонів гривень на коригування проєкту ремонту проспекту Свободи. На території Київського пансіонату ветеранів праці за 2,6 мільйони гривень хочуть будувати свердловину. ДСНС Києва витратить 4 мільйони гривень на нові пожежні рукави. А ми переходимо до тендерів столичного регіону. Пристолична сільрада на 2,5 мільйони гривень запасається зарядними станціями EcoFlow. Фасад Сквирського ліцею хочуть відремонтувати за 8 мільйонів гривень. Парк Межигір'я закуповує 60 тонн сіна. У Вишневому почали підготовку до капремонту дитсадка «Орлятко». Приміщення будинку культури у Калинівці, що на Броварах, готують до ремонту за 4 мільйони гривень. Також у Броварах облаштують антидроновий захист. У парку села Крюківщина запланували будівництво укриття із спортмайданчиком. У Вишневому збудують ще одну фабрику-кухню. Рокитне за 1,5 мільйони гривень замовило проєкт укриття для місцевої лікарні. А детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати на сайті КиївВлада. Шукайте лінки у описі.